Вітаю усіх! Дуже рада, що я сьогодні можу презентувати новий електронний підручник для дітей початкової школи з інтегрованого курсу «Я досліджую світ» для першого і другого класу. Ми зараз подивимося цей підручник, виконаємо кілька завдань для того, щоб ви мали уявлення про те, як структурований матеріал у цьому підручнику і е, яким чином ви зможете використовувати його е, зміст у своїй е, практиці вчителя. Ми почнемо з підручника «Я досліджую світ. Перший клас», і ви бачите, що є чудова заставка, коли ми розгортаємо цей електронний підручник. Нагадує прапор України та поле соняхів і синє блакитне небо. Також зазначено одразу, за якою програмою створено підручник, і зазначено, за, і що це за підручник. Тобто ви можете це побачити на заставці підручника одразу. І подано всі розділи, які є у першій і другій частині підручника. Я зараз згортаю. І праворуч ви можете побачити, що вказані очікувані результати для кожного розділу. Виділене кольором, ось, наприклад, ви бачите, оранжевим кольором виділений розділ «Про мене» і підрозділ «Я у школі», «Я піклуюсь про своє здоров'я». Пори року як наскрізний розділ виділено також. І ось ви пам'ятаєте про те, що пори року – це розділ, який буде зустрічатися кілька разів, скільки у нас є пір року, і він є цілісним як розділ пори року, але наскрізним за структурою. Пори року досліджую восени, досліджую взимку, навесні і завершується також досліджую влітку. Також є розділи «Мій дім», вони виділені яскравішим кольором, це у нас був про мене жовтий колір, «Мій дім» і підрозділи про мій дім вказані, «Моя країна Україна» синім і «Моя планета Земля» – це фіолетовий колір. Тобто ви можете абсолютно вільно орієнтуватися в такій структурі, розуміючи, з яким розділом працюєте, і розуміючи, який підрозділ ви зараз пропонуєте дітям. Давайте ми перейдемо на один з підрозділів. Ось про мене я досліджую природне довкілля. Думаю, що це буде цікаво. І подивимося, що буде відбуватися далі. Далі ми переходимо на сторінку про мене. Я досліджую природне довкілля. Тут зазначено очікувані результати до цього підрозділу і до цієї такої загальної теми. І далі подано уроки. Ось таким чином вони пронумеровані. Деякі уроки вже розроблені, можна їх подивитися, як ми сьогодні подивимося, я розрізняю живу і неживу природу. Деякі уроки ще знаходяться у стані розробки, і вони до того часу, як ви будете їх опрацьовувати, вони будуть наповнені. Зараз ми над цим активно працюємо, і ми подивимося цей урок. Я розрізняю неживу і живу природу. І інструменти, які ми використали. Ми потрапили на сторінку уроку. Тут також зазначено до уроків очікувані результати і далі подано навчальний матеріал. Навчальний матеріал подається таким чином, щоб дитина могла якомога самостійніше його опрацьовувати. Починається, так як і у підручнику, з визначення, що таке є природа і що природа буває жива і нежива. Праворуч ви бачите ось таке вушко. Да, це означає, що можна не тільки прочитати, а й прослухати. Ми знаємо, що діти першого класу тільки вчаться читати, деякі діти вже можуть читати і можуть прочитати інформацію зі слайду, деяким дітям це зробити набагато складніше, тому, коли ви натискаєте на вушко, текст цей читається, і дитина може і прочитати, і прослухати, і може прослухати, а потім прочитати. Тобто тут є варіанти. У будь-якому випадку вона цю інформацію почує або побачить. Далі йде завдання. Завдання, так як і у паперовому підручнику, представлені у певній структурі, певній черговості.
І ось ця послідовність логічна, вона якраз забезпечує ті очікувані ем, реалізацію тих очікуваних результатів, які зазначено на початку уроку, наприкінці. Ми зараз подивимося, яким чином тут організований матеріал. Потрібно порівняти камінь і курчатко. Ви пам'ятаєте це завдання з підручника. Ось дитина може гортати ось таким чином, порівнюючи. А далі запропоновано, як і у підручнику, з'ясувати, чи що народжується, живиться, дихає, і дитина може обрати варіанти. От я так навмання зараз оберу варіанти. Ось тут так, тут так. Ось у мене виділені варіанти. Тепер я можу перевірити. Це дуже важливо для того, щоб дитина одразу отримала зворотний зв'язок, зрозуміла, що десь було не так. Ось те, що не так позначено, ви бачите червоними такими хрестиками. Це наші звичні позначки «Окей», і ось тут щось зазначено, над чим потрібно попрацювати. Неправильно, як казала, я можу запам'ятати, що є неправильно, одразу повернутися, ось цей значок показує, що можу повернутися, і я можу зазначити знову, вибрати відповідь, і знову перевірити, у мене знову помилка. Я знову можу повернутися, змінити своє рішення, запам'ятати щось. Так, знову перевіряю, знову помилка, і ось коли тричі я помилилася, з'являється три крапочки і варіант «Показати рішення». Я натискаю на «Показати рішення» і е, «Показати рішення», і тут має з'явитися, щось я, мабуть, не так роблю, тут має з'явитися правильний порядок цього рішення. Тобто це є абсолютно автономна вправа, яку дитина може виконувати. Якщо ви це робите на уроці, діти можуть завантажити підручник на своїх гаджетах, і ви даєте завдання, і потім спільно можете виконувати. Якщо ви працюєте в режимі надсилання завдань, ви також можете використовувати, відправляючи, надсилаючи лінк, і діти проходять цей урок, і потім ви можете це перевірити на ваших синхронних зустрічах.
Далі пояснення, що належить до живої природи, тому що тут ми працювали над розрізненням живої, об'єктів живої і неживої природи. І далі в третьому завданні є ось е, табличка така, яка також подана у нашому підручнику, і діти тут можуть натискати і обирати. Народжується глечик, народжується, не народжується. Діти вибирають живиться. Ну, окей, я зроблю так, щоб живиться. І знову ж таки є система перевірки. Так, про котика ми можемо зазначити. І є система перевірки, є е, чіткий сигнал, що зроблено не так. Тобто, е, коли дитина виконує кілька разів вправи, вона під час таких завдань вона засвоює навчальний матеріал. Це відбувається не у вигляді лекційного викладу, що для дітей може бути складним такого віку, а у вигляді постійного інтерактивного залучення до процесу навчання. Наступне завдання потрібно, є підказка, да, і потрібно розташувати картинки, і ми дивимося на розвиток. Ось я зараз точно виконую завдання правильно чи ні? Так, правильно виконала завдання, це е, народжується, розвивається і так далі. Ем, Є анімовані таблиці, в даному випадку ще продовжується робота над анімацією ось такої таблиці для того, щоб ми вказали до кожного, назвали кожний об'єкт, який тут е, розміщено. І після того, як діти зрозуміли, які об'єкти належать до неживої і живої природи, ми переходимо до виконання завдання. Це класифікація. Да, ось таким чином ми це робимо, і можна перевірити. Показує, що ми завдання не виконали до кінця, нам потрібно його виконати до кінця. Ми намагалися зробити так, щоб якомога більше було об'єктів, щоб діти мали достатньо матеріалу для того, щоб в цьому вправлятися. Також на цій сторінці вказана робота у друкованому зошиті, оскільки для дітей початкової школи, зокрема для першого, другого класу, дуже критично виконувати завдання не тільки в електронних посібниках, а також і щось робити абсолютно так, як у звичайному живому класі, робити руками. І тут це робота у друкованому зошиті, дитина розгортає друкований зошит і має завдання розфарбувати, обвести, розфарбувати об'єкти неживої природи синім кольором, живої зеленим вона обводить, потім розфарбовує так, як їй потрібно. Коли розфарбовує, вона вчиться не виходити за межі, це важливо, особливо зараз для стабілізації психіки. І наприкінці підсумковий тест, я повернуся до очікуваних результатів, ось у нас очікувані результати, і наприкінці підсумковий тест, який дасть можливість дітям, відповідаючи на запитання, природа буває жива і не жива, так, ось ми можемо побачити, гортаючи, гортаючи, я чомусь не потрапляю, ось третє завдання, так? Перескакуємо. Ні, якось я швидко відповім на ці запитання, їх небагато, можна перевірити, я на всі запитання відповіла правильно, ось у мене висвітлилося, що правильно. Якщо ні, можна ще раз пройти, повернутися, ще раз пройти, ще раз, а потім є очікуване рішення. Також передбачені цікаві додаткові завдання. Ось, наприклад, песик має знайти іграшку, ви ведете цього песика мишкою, так як я роблю зараз. Песик знайшов іграшку, я отримала схвальний відгук. І ем, коли ми, наприклад, песик іграшка, ми можемо поговорити, іграшка це є об'єкт живої чи неживої природи, чи взагалі є не є об'єктом природи, і вийти на новий рівень, на розуміння того, що є природа і є неприродні об'єкти, і поговорити про песика як об'єкт живої природи. Це додаткове завдання, але воно може реалізуватися під керівництвом вчителя, якщо ви це будете ресурси використовувати на своїх онлайнових уроках, або навіть на уроках живих як елементи, ви можете це зробити. Зараз я ще, це у нас е, був, це у нас був, я повторюю, перший клас, і ми зараз подивимося другий клас.
Дуже зручний для використання підручник, повністю відповідає програмі і відповідає тим задачам, які ставляться перед вчителем, і я сподіваюся, він буде для вас помічним. Так само ми розпочинаємо з вказування, що це електронний підручник, за яким паперовим підручником він створений, програма, і знову ж таки розділи з очікуваним результатом, він ще наповнюється для другого класу, вказані всі розділи, і ми подивимося зараз один з розділів, ось «Я пізнаю світ», наприклад. Деякі розділи вже повністю розроблені, з деякими розділами ми продовжимо працювати. Є заставка про мене «Я пізнаю світ», очікувані результати, і в даному розділі про мене і темі «Я пізнаю світ» ми можемо побачити ось заплановані всі уроки, які передбачені у підручнику. Ми подивимося перший, який вже відкритий і можна його, ним користуватися. Я сприймаю інформацію органами чуття. Є очікувані результати, я навчатимусь. Так само ми розпочинаємо з основної теми. Зверніть увагу, що не перенасичено для дітей першого і другого класу підручник текстовою інформацією, а все відбувається в інтерактивному режимі. Ось вказано, що за допомогою п'яти органів чуття ми сприймаємо з вами світ, і є органи чуття. Ось ми можемо на слайд, на слайдах такого шоу з назвами органів чуття, і ми можемо це все подивитися. І є, що це таке язик, так? І є опис, що язик нам потрібен для того, щоб ми відчували смак. Далі завдання на співвідношення. Якщо орган – це у нас зір, для того, щоб діти розуміли, я навмання з'єднаю таким чином і перевірю. Знову таки у нас є позиції, які ми зробили правильно, неправильно, швидкий зворотний зв'язок, так як само, якщо я кілька разів зроблю неправильно, з'являються три крапочки, і ми можемо подивитися правильну відповідь. Звісно, краще спрямовувати дітей, щоб вони не дивилися одразу правильну відповідь натискаючи на мишку, а все ж таки намагалися виконати це завдання. Так само наступне на відповідність, тут більш складне завдання, ось око, я торкаюся, я чую, я нюхаю, я смакую, треба перенести до ока. Да, і що я можу побачити? Колір, форму, розмір, світлий, темний, який може бути колір і так далі. Тут три компоненти, е, органи чуття, і ми співвідносимо, що ми робимо за допомогою органів чуття, і що саме ми можемо відчути смаки, що на дотик, що за допомогою очей і так далі. Перетаскуючи таким чином і перевіряючи, ми можемо щось перевірити. Якщо у нас з зеленим це окей, якщо ні, то ви можете побачити, ось одна частина на шкірі окей, інша ні. Знову ж таки, правильне рішення закладене, і дитина може це використовувати. Тепер завдання чотири, коли ми попрацювали, ми можемо розглянути ситуації, в яких нам допомагає, наприклад, ось очі, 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 побачити світлофор. Ну, тобто тут має, має працювати стрілочка, окей, і ми можемо перевірити. Знову ж таки, завдання, завдання з таблицею, і тут потрібно ем, об'єкт проаналізувати, що я бачу, чую, нюхаю, смакую і торкаюся, вибрати е, позиції, але тут вже не плюс-мінус, а, от, наприклад, колір. Прозора немає кольору крапля води або зелена вона. І треба вибрати е, дійсно характеристику цього об'єкта. Лимон зелений або жовтий. Зелений або жовтий, до речі, лимон буває зеленого кольору, не тільки жовтого. Завдання шість – це для того, щоб ми поговорили з дітьми про продукти, які яскраво виглядають, але можуть по-різному смакувати, наприклад, і по-різному ми відчуваємо їх запах і наскільки вони можуть бути корисними, навіть якщо вони настільки привабливі для наших очей. Потім знову завдання для роботи в друкованому зошиті, розфарбовка і цікаві додаткові матеріали, відео про те, як ми сприймаємо, як наше око сприймає предмети навколо нас, відео для дітей, які цим цікавляться, і я думаю, можливо, буде корисно для всіх дітей. І ось е, про здорову їжу е, ми намагаємося, щоб хлопчик дістав це яблучко і був здоровим. Також є можливість включити пазли, додаткові завдання не обов'язкові, цікаві додаткові завдання, ви їх можете, діти їх люблять, і наприкінці уроку, після того, як їх когнітивна сфера була навантажена, вони отримують ще і емоційний такий заряд, емоційну розрядку. І тестові завдання наприкінці уроку кожного є, і ці тестові завдання співпадають з тими очікуваними результатами, які заявлені на початку. Ось дуже стисло про підручники електронні Я Д С для першого і другого класу. Видавництво «Ranok» буде організовувати курси з цифрової компетентності. На цих курсах будуть представлені різні інструменти для організації навчання онлайн або, наприклад, для використання певних ресурсів навчання у призмішаному форматі, чи вживу ви можете це використовувати, завантаживши на гаджети чи на дошку, транслюючи, виконуючи у групах або фронтально певні завдання. І е, також будемо розглянути дуже детально кожна вправа і методична робота з кожною вправою на уроці на цих курсах. Я закликаю вас записуватися, і ми на цих курсах разом з вами більш детально поговоримо з приводу кожного завдання і з приводу того, які можуть бути виклики перед нами, коли ми будемо використовувати ці нові електронні підручники. Я дуже дякую вам за увагу. В душі сили, стійкості і віри в нашу велику перемогу. Я сподіваюся, що ці електронні підручники будуть тими, що зможуть показати нашим дітям і е, світ, і нас, українців, у цьому світі. Дякую за увагу.